Так, відволікли мене чуть-чуть. Одним словом, то все розсверлюємо, виламуємо. Тут має бути все добре. Ну тут, якби тут пошкоджень трохи менше під блоком предохранителів, то ми теж все добудемо, тому що це реально папір. Ну, папір такий, як картон. Оце все кальонка. Тобто тут то треба забрати. То просто гірше потовче не буде, чим є. От. Тут я не знаю. Я би радив би от до тої от різьбової дирки отак лонжерон поміняти. Я не знаю. Дивися, шукай, якщо є і за адекватні гроші, я би казав купити. Ну, якийсь кусок. Може, ну, який купиш, такий буде, але я би радив отак поміняти його. Трохи воно тут, як то кажуть поляки, замурдоване. Замурдоване. То зробити можна, але я не знаю, чи то треба. Ну, хіба він мега якогось там багато грошей коштує. От. П'ятку то таке, п'ятку можна вирівняти. І, ну, в будь-якому випадку то все розсверлювати, що бушку ти купиш, що таке би ти там не купив, чи навіть то старе рівняти, то все один фіг розсверлювати, тому що це короб. Короб, він інакше не вирівняється. Але щоб було гарно, акуратно, оту штуку треба поміняти. Якщо дуже треба, можна ото вирівняти, але, ну, результат, як то кажуть, буде трошки гірший. Тут все так ціленьке візуально, все нормально. Тут візуально все нормально. Так, зараз візьму ліхтарик. Візьму ліхтарик і отам от ще є місце. От. От місце є. От, треба буде ним подивитися. І отут є місце. Ну, то таке. От, так само і тут відійшло трохи. От. Ну, то таке. То таке. Зараз розіб'ємо осьову і поміряємо стакани. Чи стакани стоять на своїх місцях. Тому що ну, от така шпара. Я думаю, що той стакан пішов. Пішов. Але питання, чи не пішов оцей. Тому що відстань між ними плюс-мінус відповідає кресленню. І може бути таке, що оцей пішов і оцей пішов. І тоді у них відстань одинакова, але вони відносно машини стоять не перпендикулярно, а отак.
Тому зараз будемо міряти. На загал в нас ото все м'ясо підняте. Ну, чесно, і ото все м'ясо підняте. Тому що, ну, видно, як тут лонжерон стоїть на взльот. От, тому тут, як то кажуть, всі кінці втрачені. Тобто тут нуля як такого нема. Єдине, що, ну, можна міряти от по цьому от нулю. Ну, по тому нулю, якщо брати, то ото брати за цілу сторону, все-таки тут менше пошкоджень, чим там. Тоді виходить, що то все підняте. Якщо оце взяти за ноль, тоді та сторона буде опущена. А у нас з таким підйомом лонжерона і з такими складками, та ж складка, вона вийшла не від того, що сюди щось впало, а від того, що ото все отако піднялося. І тут зробилася така яма, воно так чик, як конверт. Тому, як то кажуть, то все поки що догадки, але, як то кажуть, треба досліджувати. Ладно, кидаємо сюди.